Ось кукурудзка наша остання. І так, усім привіт з Полтавщини. Сьогодні у нас е, фінішний день е, по обмолоту кукурузи, бо ще ми до сих пір, оце сьогодні у нас на даний момент е, двадцять восьме е, квітня, і оце ми ще не змолотили кукурузку нашу. Ось отак вона виглядає. Просто е, одна проблема, що отам воно низина, і там велика калюжа така. І там не можна, <laughs> ну коротше, комбайн там останеться по-любому. Так що трошки побоялися, і тим паче ще дощі йшли. Тиждень майже дощів був, і ми не могли ніяк його доубирати. Так що от таке, от таке у нас жнива такі. І, і така посівна, бо ще ж понятно, що тут по цьому треба щось посіяти. Ми там вже частинку почали там дискувати, там он в краю аж трошки подискували. Ну, та, в принципі, для сої це нормально, нормальні сроки. Ми десь сіємо завжди отак дев'яте там травня, восьме, от, отак. Бо ґрунт ще холодний, він не прогрітий. Бо я бачу, там люди там повкидали сою ще отам посеред, посеред квітня, але це, це неправильно, я вважаю. Вона буде довго не проростати, і це дуже пагубно впливає на це там всякі патогени, чіпляються бурячки потім. Так, комбайник там он бликає, уже виходить на круг туди-назад і вже повен бункер під зав'язку. Непогано десь кукурудзка в районі дев'яносто п'ять сто сипе. Тут у нас Д К С тридцять п'ять одинадцять. Ми вже ви-, виїхали трошки раніше, були з утра молотити, але там волога чотирнадцять і шість, чотирнадцять і сім, отак. І ми вирішили, ну, воно тут домашнє діло, там воно, воно ангар, грубо говоря, вилетіли там і, і все. Бо за це, за це буде скидка, ото оті піввідсотка не в базі, буде якась скидка по-любому. Так що ми трошки повременили і оце виїхали після обіду вже, щоб уже наверняка. Зараз сипне, поміряємо вологу, подивлюся, що воно там зараз показує.
Опа. Так. Прицеп ще пустий. Ну, я думаю, її трошки продуло, то должна волога нормальна бути. Зараз поміряємо все. Так, піднавалив трошки, звісно. Сама моя любима рубрика. В любій непонятній ситуації міряй вологу. Ну так хрустить, вона то хрустить. Але трошки дощі. Дощі трошки свою корективу внесли. А от ці дощі вони дуже так її не, не, не мочать, так, щоб сказав сильно. Це не те, що там осінню. Да, бачите, тринадцять три. Ідеально виходить. Це, виходить, за півдня вона скинула е, майже, ну, не півтора відсотка, але від, відсоток, грубо говоря. Отак. Так що наша витримка була недаремною. Тепер хоч це все гроші якось, за вологу вони залишаються в кармані. Але воно може і до кращого, що ми молотимо так пізно цю кукурузу, бо ціна зараз почала рости. Зараз уже за налічку дають чотири тисячі, по безналу п'ять, п'ять двісті там з місця, п'ять двісті п'ятдесят навіть. Тобто ціна трошки піднялася і це радує. Ось так виглядають наші качанчики у розрізі загінки. Так. Ну таке. Не сказав би, ну, що там ідеальні, але нормальні. Як на такі, таку пору після зимівлі, то хороші качанчики. І видно вони ось немає цвілого, ніякої там отієї ерунди цвілі немає. Тобто зимує вона добре.
Одне тільки що кабанам щастя. Зиму зимували, і миші їли, і кабани їли. Усі їли, і ми їмо. <laughs> Так, вкидати будемо небагато. Це чотири бункера засипнув у камазика. Бункер десь по там чотири з половиною тони, якщо вона сухенька, в принципі, десь так виходить, то це десь тринадцять з половиною тонн. І десь так само кинемо у прицепик, щоб було там, ну, двадцять шість, ну, без перегрузів. Бо не, не, не дуже, не дуже камазові з перегрузами та й дорогами. Так що якось так. Течем далі. Ну ось і підтвердження. Туди назад і бункер. Під зав'язку, бо блимать почав десь там аж з середини.
Так, все, на сьогоднішні жнива закінчилися, бо сьогодні вже на вигрузку не потрапляємо, бо вже кінець робочого дня. То завтра, завтра це буде вигрузка. Ну, може, завтра ще продовжимо намолочувати і ще, ще камазик. Так що то таке? Зараз поки що двигаємо на базу, миємо ноги і лягаємо спати. <laughs> Ото якось так. Все. Отаке невеличке відео. Кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі будемо молотити, завтра, мабуть, вже сіять. Хтось буде молотити, хтось буде сіяти. Коротше, роботи отако. Якраз розгар. Трошки жнива затягуються, чи кажу жнива, тьфу. Трошки посівна затягується в нас. Ну нічого страшного. Головне, що є чим сіять. Головне, щоб, щоб здоров'я було, як кажуть. Все. Всім на все добре.